В день дванадцятого вересня російські військові обстріляли село Станіслав. Поранена сімдесятишестирічна жінка, яка в цей час була на вулиці. Про це у телеграмі повідомила обласна військова адміністрація. Близько дев'ятої тридцять армія Р Ф з артилерії атакувала село Томина Балка Білозерської громади. У власній оселі був поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік. У будинку потрощені дах, стіни, двері та вікна, повідомила ОВА у телеграмі. Вранці близько п'ятої тридцять під обстрілом був один з районів Херсона, розповідають місцеві жителі.
Чули, що там раз, два, там, ну подальше, як кожен день, як кожен час ми чуємо е, е, оці вибухи. А потім раз свист маленький такий, гуп і все. І да.
І що у вас зруйнувало?
Е, літню кухню зруйнувало, е, значить, е, вікна е, у комнатах, е, чердак он по, це саме, е, побитий. От. От так от. Ну і тут от беседка була, е, тут беседочка була, все рознесло.
Вот, вон, видите, тут вот ничего, тут тоже все выбито.
Херсон турбує вас.
Вот виноград <laughs> стоит без листьев. Та соседняя крыша, бачите, старая. И все.
А скільки було прильотів?
Ой, вы знаете, я ж не, щ- не считала. Лежишь и ждешь, куда же оно прилетит. А оно вот и прилетело рядом. А у нас оно постоянно, постоянно. То там, то тут, то тут вокруг нас гуляет. Мы уже четвертый раз обстрелянные.
Минулої доби під обстрілом російських військових був Херсон та Садове. У передмісті обласного центру отримав поранення одинадцятирічний хлопець. Стан дитини задовільний. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Як себе почуваєш? Все добре вже? Не болить уже? Не злякався? Немного. Ну, а як це трапилося?
Злякався, хто ж признається. Мы приехали за теплыми вещами, выгоняли машину со двора и
Дрон скинув, да?
ну, выжидали ж момент, пока их не будет. Ну, нету, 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 тишина. Стартуем, стартуем. Открыли ворота, только машину выгнали. Мы закрываем ворота и... Здрасте.
Била армія Р Ф минулої доби і по населених пунктах п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог наніс авіаційних ударів по населених пунктах Отрадокам'янка, Миколаївка та Бургунка. Крім цього, з артилерії наніс удари по населеним пунктам Михайлівка, Червоний Маяк та Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Нововоронцовка, Михайлівка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом, за повідомленням обласної військової адміністрації, минулої доби армія Р Ф обстріляла двадцять три населені пункти правобережної Херсонщини, одинадцятеро людей поранені. Олена Сомська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.